Вітаю! Про всі головні події цієї п'ятниці дев'ятого жовтня уже готові розповісти мої колеги. Отож, сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Будівельний кран Безхатченко загрожує життю львів'ян.
Є загроза, що на, на нас паде кран. Ми мусимо обходити другими вулицями.
Хтось гріється, а хтось мерзне. У Львові розпочався опалювальний сезон.
До батареї попробуйте, а батареї теплі.
двадцять років Академії державного управління. Уряд замовив
двадцять одну тисячу державних службовців.
Під стрілою будівельного крана вже третій рік живуть мешканці кількох житлових будинків біля Галицького перехрестя. Стріла підйомника нависає над дитячим майданчиком і під час вітру сильно хитається, чим не на жарт лякає місцевих. Хоч помешкання уже давно звели, забудовник техніку забирати не бажає.
Обходити власний двір десятою дорогою навчились мешканці дев'ятнадцятого будинку на вулиці Малехівській. Усе через небажаного сусіда. Будівельний кран, який стоїть за якихось десять метрів від будинку, щодня загрожує життю людей.
У мене є маленька дитинка. Я боюсь йти сюди, тому що є можливість, ну, тобто є загроза, що на, на нас паде кран. Ми мусимо обходити другими вулицями.
Будинок здали в експлуатацію ще дві тисячі одинадцятого року. З того часу будівельна техніка і турбує місцевих мешканців своїм поржавілим силуетом.
Кран взагалі він тут, ну, забудовник залишив його, коли закінчував будинок, так він його і не забирає. Тобто кран, він, коли тут є вітер, кран завжди рухається.
Люди розповідають, аби відновити справедливість, уже роками борються із місцевими клерками та посадовцями, адже забудовник не має жодного дозволу на зберігання тут крана. Більше того, таке розміщення будівельної техніки, на думку місцевих, гостро перечить нормам безпеки. Державні чиновники щоразу знаходять нові виправдання. От сьогодні, до прикладу, розповіли, що уся дозвільна документація на цю ділянку втопилася.
Був затоплений архів інспекції Держбудконтролю, відповідно, є складений акт про затоплення архіву за участю правоохоронних органів.
В свою чергу забудовник людей запевняє, кран припаркував біля власних гаражів і падати він не буде.
Я заверяю вас, що кран не впаде, тому що він стоїть.
Завіряти не потрібно, хто буде нести відповідальність.
Він стоїть. Кран є нашою власністю. І за кран відповідаємо ми.
У свою чергу львів'яни анонсують, буде стояти кран, стоятиме і увесь транспорт на вулиці Богдана Хмельницького. Уже в суботу мешканці сусідніх будинків планують мітингувати посеред дороги, аби їх почула влада. Роман Микитюк, Назар Мельник, програма «Очі на Львів Т Б».
Тепло дали, але не всюди. Від сьогодні в лікарнях та навчальних закладах Львова мали б відновити сезонне опалення приміщень. Та львів'янам погрітися вдасться не всюди. Лише до дев'яти бюджетних установ комунальники підключили тепло. Натомість в інших закладах ще й досі холодно.
Пані Лідія потрапила до шпиталю з інсультом. Жінка лежить у лікарні уже тиждень. Сьогодні для неї радість. У її палаті нарешті тепло. А от ще вчора пенсіонерка не вилазила з-під ковдри. Так було холодно.
Батареї наші вже теплі, значить, нам приємно тепло. Не будемо мерзнути. Вчора було прохолодно, то просили ще одне покривало, вкривалися, закутували ноги і руки. І так лежали.
А от навчальні заклади похизуватися теплими аудиторіями не можуть. Сьогодні студенти слухали лекції ще у холодних кімнатах. Персоналу працювати у неопалюваному приміщенні теж не до вподоби.
Холодні. Я думаю, що з понеділка включать, хоч вже температура низька, осінь холодно, то я думаю, що буде.
Представники комунальних служб пояснюють, чому теплопостачання відновили частково. Садочки, школи та лікарні могли звернутися до них раніше, аби ті прогріли їх батареї найпершими.
Є розпорядження міського голови, і опалення розпочали подавати до житлових будинків, до всіх бюджетних установ. І тільки те, що знаю, що станом на ранок опалення отримали дев'ять бюджетних установ, які, яких включили вчора.
До житлових будинків тепло згідно з планом десятого жовтня. Наталя Кулик, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів Т Б.
Подивитися на лицарські бої, приміряти військові однострої та скуштувати куліш зможуть усі охочі під час патріотичного фестивалю вже цієї суботи. У такий спосіб на Львівщині розпочнуть відзначати День захисника України. Заходи триватимуть впродовж тижня аж до середи. Нагадаємо, чотирнадцяте жовтня відтепер не лише релігійне свято Покрови, але й державний вихідний. Як відзначатимуть День захисника у Львові та області, програму святкування сьогодні обговорювали за круглим столом обласні чиновники. Розповідають, цікаві заходи для містян будуть і в неділю. Львів перетвориться на місто героїв. На честь захисників центром пройде марш слави. А для дружин та дітей учасників АТО особливий захід – концерт в Палаці Потоцьких та святковий стіл.
Організуємо маленьке свято в Палаці Потоцьких, в дзеркальному залі. Це культурна програма, номери музичні, хореографічні, мікро такі виставки і воркшоп для діток.
Ще одна опція для майбутніх власників ай ді-картки львів'янина. Не лише електронний паспорт, ідентифікаційний код та грошовий рахунок міститиме носій. З п'ятнадцятого жовтня, показавши її, проїзд в транспорті пасажиру нічого не коштуватиме. Щоправда, скористатися безоплатним трансфером зможуть лише власники картки учасники АТО. Для них поїздка в трамваях та тролейбусах буде безкоштовною до кінця року. Експеримент з впровадженням електронного носія у міській раді розпочнеться вже цього місяця. Картки в першу чергу отримують захисники. Планують видати понад три тисячі пластикових документів.
Не поділили дорогу. Сьогодні вранці посеред вулиці Луганської, що на Сихові, розляглася військова вантажівка. Під час руху причіп відірвався від машини і обігнав фуру. Без зіткнень не обійшлося. Дорогою причіп польової кухні зачепив іномарку, а після зіткнення впав, перегородивши дорогу. На щастя, всі живі. Водій легковика травмував руку. До кінця дня великогабаритний транспорт поліція забрала на штрафмайданчик. За попередньою версією, аварія трапилася через те, що поламався причепний механізм. День народження Академії державного управління. Викладачі вишу виховують державних службовців вже двадцять років. За час існування навчального закладу лекції прослухали сорок тисяч чиновників. Сьогодні до річниці в стінах вишу відбулася наукова конференція. Поділитися досвідом і запропонувати, як модернізувати українське управління, запросили гостей з Німеччини та Польщі.
Завдання вишу – підготувати гідних чиновників, які зможуть наблизити українське управління до європейського зразка. Щорічно академія отримує тисячі замовлень на перекваліфікацію держслужбовців від уряду.
Замовлення від держави, від голов Держслужби України на двадцять одну тисячу державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування тільки по програмі «Антикорупційна діяльність».
На цей навчальний рік академія вже має плани, серед яких три нових теми щодо модернізації державного управління.
Ті проблеми, які є у державному управлінні, які на сьогодні зумовлені викликами сьогодення, це і децентралізація, це і євроінтеграція.
Академія співпрацює із п'ятнадцятьма країнами світу, серед яких Польща, Німеччина та С Ш А. Привітати виш із річницею, а разом поділитися досвідом приїхали й науковці з-за кордону. Сусіди-поляки пропонують реалізувати в Україні й деякі свої управлінські програми.
To jest ważne w drodze reformy, żeby samorząd w końcu zaczął przekazywać zadania, żeby wszystkiego sam nie realizował.
В процесі реформ, які відбуваються в Україні, буде дуже важливо, коли орган місцевого самоврядування перестане сам виконувати всі завдання.
Na przykład uczymy się przekazywać informacje turystyczne organizacjom pozarządowym, czy też realizację różnego rodzaju spotkań przez organizacje pozarządowe.
Добре, коли мешканці долучаються до виконання. Громадяни, які ставляться пристрасно до певних речей, зроблять це краще, аніж байдужі чиновники.
Окрім нових програм, академія буде перебудовувати процес навчання. Цього року тут вперше розпочнуть готувати бакалаврів. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів Т Б.
Це були усі матеріали випуску. Сюжети ви уже можете переглянути на нашому сайті. Я ж прощаюся. Побачимось у наступних випусках програми «Очі».